Значить так. Кропивницький. Що очікує на місто? Таємна жриця. Будуть зміна керівництва. Далі буде активно працювати ППО. Будуть пуляти, але активно буде працювати ППО. Буде багато збиттів. Але карта десятка мечів каже, що пуляти будуть. І можливі жертви поранені. Якісь важливі об'єкти в Кропивницькому. Кіровоградська область. Відбиття. Руйнування. Слухайте, ну будуть і руйнування, і будуть і відбиття. Тобто це не пулять будуть. Пулять будуть. Тому будьте, будь ласка, обережні. Це з 1 по 9 лютого ми дивилися. Дякую вам дуже за те, що ви зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки і всього вам найкращого.